За туризм, екологію, природоохорону можна бути спокійним, тільки навпаки. Як собі окупанти уявляють шляхи передачі пташиного грипу, який зберігається в пробірці зі спермою великої рогатої худоби? Це та ситуація, коли людям нема різниці, що дати в руки, баян або скрипку, все інше – це просто домисли, брехня і відверті фейки. Тому що не може бути науки там, де немає науковців. Крапка.
Друзі, вітання! Ви на YouTube-каналі «Вгору», і сьогодні ми говоримо про ситуацію у біосферному заповіднику «Асканія-Нова» з його директором Віктором Шаповалом. Я хочу почати з того, які є основні загрози для Асканії-Нова зараз. Зрозуміло, що заповідник під окупацією вже доволі тривалий час, але чи змінюється там ситуація і в яку сторону?
Зрозуміло, що ситуація критично складна і, можна сказати, з першого дня повномасштабного вторгнення. Зараз, після того, як була захоплена установа окупаційною адміністрацією, ситуація мало змінилася. Ну і фактично можна сказати, що заповідник тримається багато в чому на тих ресурсах, які були накопичені, за рахунок технічного персоналу, який продовжує виконувати свої обов'язки. Ну і в двох словах установа рухається за інерцією. Загроз, звичайно, вистачає, тому що абсолютно очевидно, що перебування військових, перебування військової техніки на території природозаповідного фонду, воно несумісне з виконанням основних функціональних завдань даної установи. <clears throat> Звідси і цілий перелік проблем, починаючи від обстрілів, пожеж і закінчуючи суто господарськими моментами забезпечення тварин кормами, зрошення, насадження дендрологічного парку і так далі.
Дуже довгий час в Асканії не призначали окупаційного директора. Нещодавно з'явилася інформація, що все-таки там є якийсь окупаційний керівник. Чи ви знаєте, хто їм став і яку кваліфікацію має ця людина?
Це вже, за великим рахунком, не нова, не актуальна інформація, тому що фактично призначення відбулося 20 березня, хоча наказ окупаційного Міністерства ресурсів і екології було видано ще 28 лютого. Це Дмитро Міщеряков. Я не можу розголошувати ж надто детальну інформацію, трохи згодом і більше її оприлюднять правоохоронні органи, але людина не має жодного стосунку до природоохорони і досвіду роботи в природоохоронних структурах також. Ця ситуація абсолютно не дивна з огляду на те, хто очолює Міністерство природних ресурсів і екології Херсонської області, Бистряков, людина, яка в окупаційному Сімферополі займалася майновими питаннями і земельними ресурсами.
Ну і для повної палітри, оскільки окупаційна адміністрація намагається розвивати туризм, то на підмогу покликаний міністр туризму Грішин, людина, яка має військову освіту і є військовим льотчиком, який літав над Узбекистаном 10 років. Згодом працював оперуповноваженим Ханти-Мансійського автономного округу, пізніше функціонером нафтовидобувної компанії у Нижньовартовську, ну а згодом перебрався до Херсону і відкрив крафтову броварню. Так що за туризм, екологію, природоохорону можна бути спокійним, тільки навпаки. Це та ситуація, коли людям нема різниці, що дати в руки, баян або скрипку, це протипоказано і загалом небезпечно. Єдине, що їм можна доручити, і то на короткий час, це бубон. Все, ось, власне, і в такій парадигмі рухається зараз заповідник і загалом уся справа природоохорони в Херсонській області.
До окупації Асканія, вона була такою певною туристичною перлиною Херсонської області. В Асканії займались науковою роботою. Чи знаєте ви, чим займаються там росіяни зараз? Можливо, вони приймають туристів?
З наукою складно, тому що в науковому штаті практично не залишилося людей. Акції, звичайно, вони намагаються проводити. Все це виглядає як дешевий піар. Зокрема, остання акція, там, «Движення первих». Ну, для гарної картинки люди посадили саджанці. Я не розумію, чому це не зробили уже зовсім в спеку в липні. Ну, або, наприклад, не почекали до грудня. Результат і кінцевий успіх буде однаковий. Але ж це людей не цікавить, тому що тут треба відзвітуватися красивою, гарною картинкою. Те саме можна сказати, наприклад, і про епопею з пам'ятником Петру Козлову. Я думаю, що зараз ми побачимо на окупаційних ресурсах епопею з його відкриттям. Це буде дуже помпезно і, ну, це та ситуація, коли росіяни через свій цинізм і витончене блюзнірство роблять токсичним усе, до чого вони торкаються. Загалом Козлов відіграв позитивну роль в збереженні Асканії, в буремні післяреволюційні роки, після жовтневого перевороту. Це сподвижник Фальцфейна, який долучився до справи збереження коня Пржевальського, і саме завдяки йому в тому числі ці коні потрапили в Асканію Нову, і цей вид зберігся як вид взагалі в дикій природі. Ну, але ж це та ситуація, коли, ну, просто є речі, які не можна стерпіти. Питання не тільки в пам'ятнику, а в тому, хто його поставив. Тому парадигма така, картинка, яка загалом потребує набагато менше ресурсів, ніж рутинна буденна робота. Тому що насправді у заповідника вистачає проблем. Це дуже специфічна установа, так склалося історично. Там є дуже велике господарство, тому що є природні екосистеми, які до певної міри самодостатні, і є штучні екосистеми, які потребують щоденного догляду і загалом робочих рук, які би доглядали ці колекції і утримували. Це вимагає значних капіталовкладень і значних ресурсів. Цих запасів немає. До цього часу установа протрималася на тих кормах, які ми змушені були залишити установі, прекрасно розуміючи, до чого все котиться. Те, що ми протримались в автономному режимі 13 місяців, це дуже добре, але абсолютно було очевидно, що рано чи пізно ситуація зміниться кардинально. Але ми йшли на це, тому що відносимося до цієї установи як до рідної і до території як тимчасово окупованої. Зараз цих запасів немає, тобто установа, за великим рахунком, живе одним днем. Це стосується і по запасах палива, за технічні засоби мови немає, тому що це потребує величезного ресурсу, величезної уваги і величезної копіткої праці. Картинку тут зробити важко, з пам'ятником набагато простіше, або з акціями, з прапорами і так далі. Цим вони успішно займаються, в цьому відношенні вони професіонали, це треба визнати.
Ну, це така історія про пропаганду більше, ніж про наукову чи будь-яку іншу роботу.
А її не може бути, тому що не може бути науки там, де немає науковців.
І
Крапка.
я вас хочу запитати про те, які фейки розповсюджують росіяни про Асканію, тому що регулярно в медіа окупантів з'являються якісь повідомлення про те, що Асканію, наприклад, обстріляли Збройні сили України і так далі, і так далі. Це регулярні повідомлення на окупаційних ресурсах.
Ну, Асканія тут не є якимось виключенням. Тут про будь-яку окуповану територію, якщо йдеться про обстріл, то звинувачуються, звичайно, Збройні сили України. Відносно Асканії Нова був епізод відносно свіжий наприкінці серпня, коли сталася пожежа і коли на окупаційних медіаресурсах звинуватили Збройні сили України в обстрілі території, причому показали сюжет, в якому назвали причиною загорання артилерійський снаряд невідомої системи, ну, зрозуміло, що українського походження. Хоча є свідки, які в цей день спостерігали проліт авіації. Що там конкретно сталося, важко сказати, але рух авіації відбувається на території постійно, і це або нештатна ситуація з ракетою, або якийсь там некерований схід авіабомби, там важко сказати. Але судячи з того, як все це спустили на гальма і далі немає жодного руху там по розслідуванню цієї ситуації, то тут уже абсолютно очевидно, що В цьому розслідуванні вони вийшли самі на себе і акуратно, по-тихому його згорнули. Я думаю, що найбільш масштабний фейк, який почався фактично ще з початку окупації, тому що перші брифінги нічого собі Конашенкова і Кірілова, спікера Міноборони і начальника військ радіаційно-хімічного біологічного захисту Збройних сил РФ, відбулися ще в березні 22-го року, а потім був розгорнутий сюжет у травні 23-го року, коли Асканію-Нова звинувачили в біолабораторії, в передачі там високопатогенних штамів пташиного грипу, хвороби Ньюкасла, сальмонельозу і всього тільки можна бути. За великим рахунком тут немає що коментувати, тому що це клінічний ідіотизм, не більше. Але знову-таки треба віддати належне, що факти вони нашкребли, абсолютно не пов'язані між собою, не дотичні і не є одне першопричиною або наслідком іншого. Але вони професійно зліпили це в сюжет, скріпили його домислами і нахабною брехнею. Причому приплели сюди все, що завгодно, наприклад, у НПП «Асканія Генетик», україно-німецьке дослідне підприємство, де зберігали зразки сперми великої рогатої худоби. Ну, фактично, бичача сперма. Ну, звичайно, про це не говорили, просто сказали, що Збройні сили України, звичайно, за командою з Пентагону замели сліди і знищили цю біолабораторію. Ну, мені важко сказати, я взагалі навіть боюся думати, як собі окупанти уявляють шляхи передачі пташиного грипу, який зберігається в пробірці зі спермою великої рогатої худоби. Куди, кому і як, важко сказати. Тому, в принципі, це мало дивує з огляду на ту кількість фейкометів і на той рівень брехливої пропаганди, який взагалі розкручений в Російській Федерації. Я тут єдине, що вже в такому контексті можу додати, що для мене зрозуміло, чому не згадали про два біотуалети, які перебували на балансі Асканія Нова селищної ради, і ці об'єкти дійсно ситуаційно функціонуючими були. Оце єдине, що можна сказати про приставку «біо» в Асканії Нова. Все інше – це просто домисли, брехня і відверті фейки.
Що зараз найбільше шкодить і загрожує заповіднику? Зрозуміло, що росіяни глобально і окупанти глобально, але тим не менш.
Справді легше сказати, від чого заповідник убезпечений, бо насправді не від чого. А загроз дуже багато. Це розлогий перелік, і на даному етапі найбільшою загрозою, звичайно, є пожежі, тому що це сезонні ризики. <clears throat> Загалом треба об'єктивно ставитись до цього фактору і розуміти, що сезонні явища в Асканії Нова, такі як пожежі, вони відбувалися і до окупації. Це абсолютно об'єктивні ризики і виклики для степової території. Зараз ситуація значно ускладнилась, тому що військовий фактор, він додає проблем у цьому контексті. І останні пожежі, які сталися, вони сталися в тому числі і за рахунок саме фактору руху авіації на території заповідного степу або взагалі розміщення і базування особового складу і військової техніки на території об'єкта природозаповідного фонду. Єдине, що рятує Асканію зараз від масштабних руйнувань, це віддаленість лінії фронту, але абсолютно очевидно, що з її наближенням ситуація зміниться кардинально. Так що єдине, що можна додати, на цьому етапі Асканія-Нова не може бути порівняна з іншими об'єктами природозаповідного фонду, які дуже постраждали від військових дій, але знову-таки це не заслуга окупантів, це об'єктивне пояснення, оскільки Асканія-Нова була поглинута в перший день окупації без військових дій на цій території, і зараз вона перебуває в тилу. У когось формується ілюзія, що це назавжди, і ситуація не зміниться, але час покаже. І, на жаль, треба готуватися до можливих масштабних збитків і втрат в Асканії-Нова.
Я прекрасно розумію, що з тваринами все буде не так, як, наприклад, з культурними об'єктами, коли росіяни там втікали від Херсона, вони вивозили все з музеїв, намагалися вивозити бібліотеки, якісь пам'ятки. Чи готуються вони до того, що їм доведеться вивозити тварин з Асканії по мірі того, як українська армія буде наближатись до цього населеного пункту?
<clears throat> Ну, до цієї теми треба ставитись дуже обережно, тому що, в принципі, від факту пограбування можуть бути обезпечені, я думаю, що тільки ті об'єкти, які просто не підлягають релокації. От ті об'єкти, які не можуть бути переміщені, вони убезпечені від такого роду крадіжки. Ну, але знову-таки це не гарантує їх збереженість, тому що все те, що не можна потягти, можна знищити. Для колекції ці ризики абсолютно очевидні, і насправді є вже дуже багато думок з цього приводу. Одним із перших цю загрозу оприлюднив Сергій Данилов. Насправді, до цього часу, на даний момент, жодних підготовчих дій в цьому напрямку в Асканії-Нова не відбувається. Це абсолютно об'єктивні речі, і це треба нормально сприймати. Але з іншого боку, цю загрозу також треба абсолютно чітко усвідомлювати і розуміти. На жаль, запобіжника для цього не існує.
Єдиний, хто може цьому завадити – Збройні Сили України.
Напевно, що так і є. Я вас ще хочу запитати на досвіді Херсона про те, що науковим співробітникам різних установ їм погрожували в Херсоні і намагались схилити до співпраці. У Асканії як це відбувалось і чи погрожують співробітникам, які залишились?
Ну, дивіться, чим Асканія-Нова може відрізнятися від інших наукових захоплених установ на окупованій території? Всі в абсолютно однаковій ситуації. Науки в Асканії-Нова зараз не лишилося практично. Я не беру розрахунок осіб, які зараз перебувають вже фактично по інший бік барикад, і які, ну, просто треба вже прямим текстом казати, в цьому контексті є колаборантами, але таких реально одиниці. Реально одиниці. Звичайно, є об'єктивні загрози, і тут немає значення, про що йдеться, про біосферний заповідник, про іншу бюджетну установу, там заклад освіти, науково-дослідну установу або, ну, будь-яку іншу організацію. Такі ризики існують, вони абсолютно очевидні, об'єктивні, тому треба дуже обережно ставитись до тієї інформації, яка оприлюднюється і виходить в ефір. Я можу сказати, що за час мого перебування <clears throat> на окупованій території 7 місяців до кінця вересня 2022 року, ну, за великим рахунком, у мене була одна така серйозна зустріч з представниками окупаційної адміністрації Херсонської. Ця розмова не задалась від самого початку, хоча обійшлося там без наслідків, скажімо так. Тобто, ну, ситуація була визначена досить чітко. Почалася вона з того, що ці люди прибули з пропозицією допомоги. Яка може бути допомога, як я маю моральне право просити цю допомогу в сторони, яка сама є першоджерелом усіх проблем. Потім ми не зійшлися в думці з приводу специфіки там перебігу СВО, тому що війною, виявилося, не можна було називати це. Ну, ви прекрасно розумієте всі ці нюанси. Вимагали заяву про звільнення, хоча я не дуже розумію, яке відношення має ця інстанція до мого контракту. Я підписував його з президентом Національної академії аграрних наук. Тому розмова не склалася, але позиції сторін абсолютно чітко визначилися, розкрилися, і стало зрозуміло про необхідність пошуку лояльної кандидатури на місце очільника біосферного заповідника. Запрягали вони довго, сталося це лише 20 березня 2023 року.
Ну, ось практично і все. Я, ну, можна сказати, відносно безболісно пересік КПП в Василівку і з кінця вересня 2022 року перебуваю тут на підконтрольній території.
Це важке питання, але я не можу вас не запитати про те, що співробітники Асканії, які зараз на підконтрольній Україні території, можуть зробити для заповідника прямо зараз? Тільки фіксувати?
Насправді, з підконтрольної території можна зробити дуже багато чого, тому що є дистанційні методи дослідження, з іншого боку, є все-таки канали, через які надходить інформація. Звичайно, це теж велика справа фіксувати ті збитки і загалом перебіг тих подій, які відбуваються зараз на території установи. Ми продовжуємо функціонувати, ми змогли <clears throat> забезпечити, організувати бюджетний процес, затвердили кошторис, фінансування на поточний 2023 рік. І ті співробітники, які знаходяться на підконтрольній території, вони працюють в дистанційному режимі. Ми змогли отримати акредитацію наукової установи під час окупації. Ми змогли затвердити проєкт організації території. Це життєво важливий документ, за яким загалом живе будь-яка природоохоронна установа. Ми не припинили наукову діяльність, відзвітували за програму наукових досліджень. Зараз продовжуються дослідження, в тому числі на інших територіях, ну, можна сказати, екологічно споріднених, тобто, наприклад, у Тарутинському степу ми продовжуємо дослідження, і загалом ми в такому звуженому форматі наукової установи продовжуємо функціонувати. Ну, от, поки, скажімо так, це те, що я можу повідомити. Ми не зламані, ми до цього часу функціонуємо.